Зустріти Новий рік яскраво, а головне – смачно. Це вже багатолітня традиція всіх українців. Щороку святкові столи майорять кількістю не завжди корисних, але улюблених усіма страв, споживання яких в новорічну ніч досить часто проходить неконтрольовано. Дієтологи кажуть, такий підхід до їжі може негативно впливати на людський організм.
Є в нас така дуже шкідлива звичка, наприклад, там сідати за стіл о десятій і до п'ятої ранку постійно щось їсти. От такого робити не треба. Це мають бути чіткі а, прийоми їжі. І нехай буде один о десятій, е, там, інший там о дванадцятій, але це має бути просто чіткий прийом їжі, на якому буде все необхідне для людини. Бажано, щоб там була достатня кількість білків і овочі, звісно ж.
За словами дієтологів, під час новорічної ночі потрібно максимально відмовитися від солодкого і віддати перевагу білковим стравам та салатам без майонезу.
Дуже класно організмом засвоюються рибні страви. Е, якісь там трошки форелі чи лосося, сібас або дорадо. Е, просто в запеченні на грилі, наприклад, або просто в, в духовці. Е, ну, я думаю, кожен розуміє, що краще не смажити, так? А, або м'ясо. Дуже класний салат, якщо вам хочеться прям салат мати на новорічному столі. Хай це буде там помідор, авокадо, якісь там морепродукти і листяні овочі з оливковою олією, з горішками, з насінням з якимось. Дуже яскравий, красивий і смачний салат.
В новорічний час окрему увагу треба приділити й правильному споживанню алкоголю.
Найшкідливіше, що ми робимо в новорічну ніч, так, ми вживаємо алкоголь. Для того, щоб він нормально засвоювався організмом, по-перше, ми маємо розуміти, що алкоголь має вживатися окремо від їжі, це по-перше. По-друге, наситий організм. Якщо є необхідність, ну, люди різний алкоголь вживають, там чимось закусити, це може бути там якийсь там лимончик, наприклад. Краще вживати той алкоголь, який можна не закусувати.
А найголовніше, ніколи не треба забувати про необхідну кількість води. Зважте на усі поради, аби ніщо не зіпсувало настрій свята. Дар`я Юзькова, Валерія Косигіна. Цей день.